Вітаю всіх на каналі У Svidlo, а це невеличке відео, де ми виконуватимемо завдання з добування антисептика з брухту. Створити вантаж антисептика для розбору ми не можемо, такого просто немає на ремонтному верстаті. Перше, що спадає на думку – пральний порошок і пральню Вайтспрінгу. З'являємось в зоні. Звертаємо. Проходимо через двері. Далі другі двері ліворуч. Один пакунок на столику. Один на підлозі у кабінці. Прямуємо до пральні. Один при вході в візку. Два на столі. Ще один підбираємо з підлоги. Тут у майстерні можемо одразу й розібрати. Не настільки популярне місце для пошуку – експедиція. Переміщаємось до кварталу казино. Поки біжимо, нагадую про вашу підтримку каналу. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Дякуємо. Прямуємо до стійки. Заходимо за нею у двері та спускаємось у підвал. Пральня. На полиці коробка. І ще одна на машинці. Проходимо далі. Ще три на стелажі. Та одна за невеликою перешкодою. Чудово! Окрім порошку, антисептик можна добути з кров'яних мішків кліщів. Нам потрібна ця локація. Розвертаємось і біжимо до залізниці. Звідти побачимо невелику споруду. Біжимо до неї. Вбиваємо кліщів так, щоб вони нас не вкусили. Кілька в зоні. Більше всередині.
Тут у нас є і верстат для розбору. Пропонуйте нові теми, залишайте запитання. Ну а ми зустрінемось в Аппалачі або на стримах.